Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Збитки на тисячі гривень, а все через несправну електропроводку. Так, у жителів будинку за адресою вулиця Червоногірська, 35, що у Рівному, побутова техніка повиходила з ладу. Чому та хто за це нестиме відповідальність? Питання відкрите. Тож хто тепер має займатися відновленням електропостачання у будинку, дізнавалися наші журналісти.
Напруга не стандартна 220 вольт, а цілих 380. Внаслідок чого розетки іскрять та плавляться, а побутова техніка виходить з ладу. Саме ось такий неприємний сюрприз одного ранку чекав на жителів будинку за адресою Червоногірська, 35, що у Рівному. Постраждалі зазначають, такі випадки у них не поодинокі.
Спочатку почалося моргання, а потім тріщання і згоріли електроприлади. От, перехідник, Wi-Fi і телевізор.
Почало яскраве дуже світло бути, і в мене тюнер згорів. Тюнер, і від Wi-Fi от поплавилась це. От. А так раніше воно було, і пилосос вибивало, і як щось таке сильніше включиш, то вибиває в щитку.
У мене потух котел-колонка, який одночасно і нагрівальним елементом для води є, і одночасно опалює будинок. Ну, то мене здивувало, я інший джерело живлення підвів, теж не працює. Вранці дивлюся, в мене з фільтра, в який вімкнутий інтернет, вогонь пішов. Я різко висмикнув, ну, з розетки, вимкнув, і холодильник потух. Ну, відповідно, я забив на сполох.
В першу чергу жителі багатостраждального будинку звернулися до працівників «Рівнеенерго». Останні запевнили, ця проблема не їх компетенції. Тому вирішили, поки шукатимуть інших відповідальних, визвати незалежного електрика, який і зазначив, що періодичні замикання відбуваються через жахливий стан внутрішньобудинкових електромереж та підтвердив перенапругу у мережі, через яку і погоріла техніка у тамтешніх мешканців.
В даному щитку напруга знаходиться якби на рівні тому, який має бути, ось ви бачите на фото, але все знаходиться в дуже жахливому стані. Ви самі бачите, які контакти, все погоріло, контакт ненадійний. Контакт ненадійний.
Тобто це може спричинити пожежу в будинку?
Звичайно, звичайно.
Що по решті під'їздів можете сказати? Сусідні ви тільки що приміряли.
У сусідньому під'їзді відсутній нуль, десь є обрив. Через то у жильців даного будинку погоріла техніка.
За роз'ясненнями жителі звернулися до підприємства, яке нині є балансоутримувачем зазначеного будинку. Ним являється ДП «Курчатовець». Втім, директор підприємства зазначив, що вони не мають ніякого відношення до будинку, оскільки там створене ОСББ, яке по суті вже з липня минулого року і має займатися утриманням будинку.
Не нараховується вже, ні квартплата сюди не платиться, нічого. Воно як висить в повітрі. Але ОСББ там створене, то значить відповідальність повинна брати ОСББ.
Втім, жителі будинку переконані, директор умисно не хоче передавати будинок на баланс новоствореного ОСББ «Червоногірське», а все через борг у тисячі гривень.
Колишній балансоутримувач не надає конкретних таких пунктів, моментів, підстав, чому це, чому вони не передають. Один із основних таких, що вони говорять, що ми винні, дійсно наш будинок винен 22 тисячі гривень. Але згідно створення ОСББ, один із пунктів говорить, що створюється ОСББ і все, що було пов'язано з колишнім балансоутримувачем, тобто і кошти в тому числі, автоматично переходять до нас.
Юрій Шумін розповідає, звинувачення жителів будинку є безпідставними, оскільки передати будинок на будь-який баланс він хоче ще з 1994 року. Це питання навіть вирішується у суді вже понад 2 роки. Камінь спотикання – одна неприватизована квартира.
Було спочатку передати в комунальну власність, а потім змінилося вже місту передати. Місто мало передати на ОСББ вже. Відповідно, процедура така була, так. А зараз вже місту не можна передати, бо вже нема кому передавати. Передавали тоді ЖЕКам, а ЖЕКи вже передавали їм ОСББ. А зараз вже нема кому. Зараз залишились РТП, залишились мешканці і залишились фонд держмайна. Так як в цьому будинку ще є одна неприватизована квартира.
Юрій Шумін додає, за збігом обставин документи про приватизацію цієї квартири надійшли лише сьогодні, а тому сподіваються, що вже незабаром будинок таки буде переданий на баланс ОСББ «Червоногірське». Вікторія Бондар, Роман Шикунець, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Сьогодні під стінами Рівненської ОДА зібралася велика кількість молоді. Вони протестували за легалізацію видобутку бурштину. В ОДА ж повідомили про мітинг, знали завчасно і переконані, він проплачений. Очільник області Олексій Муляренко обурений, що така кількість молоді відірвана від навчального процесу і вважає, що даного роду акції мають відбуватись під Верховною Радою. Самі ж активісти під стінами ОДА не могли чітко сформувати, проти чого вони протестують, а декотрі навіть не приховували, що отримують за це кошти. Також поліція оперативно вилучила у протестувальників ножі та газові балончики.
Антивандальський мистецький проект започаткували у Рівному. Школярі взялися розписувати стіни свого рідного міста, але не лайливими словами, а віршами українських поетів. Їх маленька ініціатива привернула увагу не лише перехожих, а й поліції. Як прикрашали стіни римою, дивіться далі.
Вони хочуть зробити своє місто промовистим і яскравішим. Заради цього взялися за пензлі та почали писати поезію прямісінько на стінах будинків. У центрі Рівного школярі виводять фарбами вірш Олени Теліги. Свій проект «Строфа» називають антивандальським.
Нашими натхненниками є проект номер 1 зі Львова. Вони нам надали певну інформацію, за що ми їм дуже дякуємо. Вірші ми вибирали саме мотивуючі або про кохання, тому що багато рівняни так скаржаться на те, що Рівне є сірим, тисне на них і не дає дихати. Тому вірші, які ми опублікуємо на стінах, мають мотивувати рівнян до чогось кращого.
Поезією рівненська молодь хоче також боротись із так званими вуличними тегами, які не завжди, на їх думку, розуміють та сприймають перехожі.
Теги – це певний вандалізм, і тому ми взяли декілька стін, на яких це реально замалювати і показати більше красу, ніж якусь потворність.
Така ініціатива привертає увагу і рівнян, більшість її підтримують.
Подобається, якщо це дійсно мистецтво гарно, то подобається. А коли там з поганими словами, то не дуже.
Відреагувала на вуличне мистецтво і поліція, та активісти кажуть, на свою роботу дозвіл отримали від міської влади і власника будинку. Загалом під прицілом школярів ще 5 будівель у Рівному, писатимуть маловідомі рядки сучасних поетів, а також класиків. І до такої ініціативи закликають приєднуватись усіх небайдужих, аби розвивати щось подібне у своїх містах. Ірина Лаговська, випуск новин.
Гроші за економію субсидій. Уряд прийняв звернення, згідно якого найближчим часом енергоощадні субсидіанти отримають грошову винагороду від держави. Проект монетизації зекономлених субсидій передбачає грошову виплату енергоощадним родинам еквівалент вартості зекономлених 150 кВт електроенергії, якщо цей ресурс використовується для опалення, або 100 кубів газу. Аби отримати грошову винагороду, необхідно буде з 1 липня до 1 вересня подати заяву у місцеве управління соціального захисту населення. Інформацію про наявність економії кожен може відслідковувати у своїй платіжці або шляхом звернення до постачальника газу чи електроенергії, якщо вони використовують для опалення. Відкриття рахунку в банку, як і вибір самої уповноваженої банківської установи, через які проводяться виплати соціальних допомог та пенсій, здійснюється субсидіантом самостійно. На момент подачі заяви рахунок в банку повинен бути уже відкритим.
Масштабно, яскраво та феєрично так у Рівному пройшов перший всеукраїнський хореографічний фестиваль «Арт Соул Рівне 2017». Переможець конкурсу – громадський проект «Рівне. Бюджет міських ініціатив». Більше тисячі учасників запалювали на сцені МПК «Текстильник». Як це відбувалося, і бачили наші журналісти.
Ось так дивували рівнян своєю хореографічною майстерністю кілька десятків колективів з усіх куточків України. Зібрати молоді таланти на сцені міського палацу культури «Текстильник» вдалося у рамках першого всеукраїнського фестивалю «Арт Соул Рівне 2017». Впродовж декількох днів майстри хореографічного мистецтва змагалися за звання кращого серед кращих.
Были очень сильные коллективы. Это тоже очень приятно, когда есть конкуренция, есть к чему стремиться. Эмоций уйма и все положительные.
Сцена большая, очень хорошо выступать, очень все понравилось. Ой, ну то, что организованный фестиваль, это самый большой плюс, потому что, ну вот, например, один из плюсов не пускают, когда танец идет, не пускают входить. Это тоже очень артистам, ну, это очень хорошо для них.
Все-таки чи вдалося вам, як ви оцінюєте себе? Все вдалося чи ні, чи трошки щось?
Ну, как в любом коллективе, конечно же, были погрешности.
Да, можно было получше.
Нервы сыграли свою роль, тоже сцена большая, сразу вот приехали. Ну, репетиция была, безусловно, но постарались выдать все по полной, по максимуму. В принципе, Довольны.
Эмоциями, да.
Оцінювали танцювальні здібності усіх учасників фестивалю гуру хореографії. В числі журі і юна Ілона Федорко, учасниця останнього сезону телешоу «Танцюють всі».
Учасники старалися максимально передати ту емоцію, яку їм сказав хореограф, і мене це тішить. Було надзвичайно багато класних номерів. Ми їх собі відзначали і вже не ставали на карточці місця, щоб записувати реально ті номери, які мають бути на гала-концерті. І це, знаєте, надзвичайно приємно, надзвичайно тішить, що хореографія, вона дійсно зараз на висоті. Звертаю увагу на емоційність, розуміння дітей, розуміння того, що вони роблять на сцені. І видно, коли для людини танець – це життя, від неї йде теплота.
Нагадаємо, у конкурсній програмі не брали участь рівненські колективи. А загалом на фестиваль з'їхались близько 1500 охочих показати свої таланти. На гала-концерт журі обрали 46, на їх думку, кращих номерів. Самі ж гості танцювального дійства кажуть, отримали масу задоволення та дійсно гідну конкуренцію серед молодих хореографів.
Нам очень понравилось. Организация действительно на очень высоком уровне. Все очень пунктуально. Все, что планировалось, все нам предоставлялось. Конкурс достаточно высокого уровня. Много очень коллективов высокого класса.
Мне очень понравился уровень фестиваля, потому что профессиональный жюри после фестиваля мне понравилось то, что они с нами обсудили все нюансы. Мы могли каждый из руководителей подойти и спросить, над чем работать, какие нюансы в коллективе, чтобы лучше сделать детей. Мне очень понравилось, что были позитивные отзывы и что, ну, мы на правильном пути.
Загалом організатори оцінили свято позитивно. Сподіваються, фестиваль «Арт Соул Рівне» стане доброю традицією для нашого міста.
Надзвичайно приємно дивитися ролики привітання від всіх членів журі. Тетяна Островерх сказала, що хореографи, я просто не бачила інтерв'ю ці раніше, що хореографи великі молодці, що діти великі молодці. Від таких людей це чути надзвичайно приємно. Це нас дуже тішить. Всі екскурсії відбулися, всі майстер-класи відбулися. Те, що для чого їхали діти сюди, вони їхали спілкуватися, вони їхали вчитися, вони їхали показувати свою майстерність і отримувати дипломи.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Сильні духом у Рівному відбувся четвертий відкритий кубок Рівненської області з тхеквондо ВТФ під назвою «Західний п'єдестал». Участь у змаганнях взяли близько 400 учасників віком від 6 і до 30 років майже з усієї України. Про перебіг і результати боїв дивіться далі.
Тхеквондо називають одним з найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Ця дисципліна за допомогою тренування тіла і душі прищеплює людині фізичні бойові навички. Зародилося тхеквондо понад 2000 років тому, і досі це бойове мистецтво розвивається у всьому світі. На Рівненщині здібні українські спортсмени зійшлися у боях під егідою обласного кубку «Західний п'єдестал».
Проходив турнір на чотирьох кортах з використанням електронних систем суддівства. Досить цікава система, тобто спортсмени самі вирішують результат поєдинку, а не судді. Це зараз сучасні технології дозволяють. Ну і в цьому плані тхеквондо ВТФ дуже прогресивно рухається вперед.
Рівненщину представляло близько сотні спортсменів від 6 до 25 років. Кожен у своїй віковій та ваговій категорії виборов призові місця. І хоч на Рівненщині це молодий вид спорту, проте досягнення вже відчутні.
8 років всього ми працюємо, федерація обласна. От, і в порівнянні з тими гостями, які приїхали, ми, звісно, дуже ще недосвідчені, але ну, результат все одно досить великий, тому що було біля 30 клубів і виводився саме клубний, ну, результат. Тому, але майбутнє у наших дуже велике.
За результатами поєдинків перше місце здобули кияни, друге – Хмельницький, четверте – Житомир. Рівненщина посіла четверте місце у клубному результаті. Та розслаблятись хлопці й дівчата не будуть, адже попереду чемпіонати України та Універсіада. Ірина Лаговська, випуск новин. Україна та Польща – друзі навіки. Саме таку назву має конкурс дитячих малюнків, який вже другий рік поспіль організовує культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського у Рівному. Традиційно приурочений він до Дня Конституції Республіки Польща. Загалом цьогоріч конкурс можна вважати вже міжнародним, оскільки на виставці представлені роботи не лише рівненських школярів, а й сусідньої Польщі. Подробиці далі.
Не лише сусіди, а й друзі, і не лише територіально, а й духовно. Саме таку глибоку ідею непростих стосунків між Україною та Польщею намагалася передати через свій малюнок 11-річна школярка з Рівного Олена. Над картиною вона працювала майже тиждень, готувала його на конкурс малюнків про україно-польську дружбу. Участь у подібній акції школярка бере вже не вперше.
Якщо на полиці книги наших авторів можуть стояти поруч, чому і люди не можуть також поруч стояти і дружити між собою? Я вибрала наших трьох відомих – це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка.
Ну і в Польщі також троє самих відомих. Це Генрик Шенкевський, Болеслав Прус і Віслава Шимборська.
А от 17-річний школяр Олексій, аби відобразити дружність двох країн – України та Польщі, використовував такі атрибути, як жовто-сині та біло-червоні кольори прапорів цих двох держав, герби і калина. А головне – міцний дружній потиск. Олексій зазначає, історія стосунків між Польщею та Україною непроста. Та сусідня держава для нас є зразком успішного цілеспрямованого розвитку.
Важливо зараз от працювати над цим, над зближенням наших народів. Ну, все-таки це минуле, так? Минуле воно вже в минулому, вже треба просто взяти, зробити висновки і працювати далі, так як ми всі зараз, ну, хочемо розвивати нашу країну, ми всі хочемо йти в Європу, ну, тобто ми хочемо кращого нового життя. Так воно буде, але тільки, ну, якби в певній співпраці з сусідами.
А от 12-річний Антон із Здолбунова дружбу між Україною та Польщею зображує у вигляді птахів, які летять разом, мають спільний курс на майбутнє і ніколи не втратять одне одного. Розповідає, ідея малюнку належить його мамі, а втілював її у життя він за допомогою кольорових олівців та ручки.
Ці дві країни, можна сказати, що красиві і сильні. Якщо їх об'єднати, то це буде самі наймогутніші і самі найкрасивіші країни в світі.
Конкурс дитячих малюнків під назвою «Україна та Польща. Друзі навіки» у Рівному проводиться вже другий рік поспіль. Організатори зазначають, активність школярів збільшилася в рази. Окрім того, цьогоріч конкурс можна вважати міжнародним, оскільки у ньому взяли участь і учні Республіки Польща. Вони надіслали понад 4 десятка малюнків.
Ці малюнки, які ми сьогодні бачимо, які розміщені в нашій бібліотеці, і вони показують, що наше майбутнє є світлим. Тому що дітки, наша молодь, наші діти, це і бачать перед собою тільки спільне майбутнє Польщі і України. І, власне, оці свої переживання, свої емоції вони виразили в цих малюнках, і ми можемо їх бачити сьогодні на виставці.
Конкурс дитячих малюнків тривав майже 2 місяці. Загалом надійшло понад 70 робіт. Всі дітки були відзначені грамотами та приємними подарунками, які для них підготувало Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. Дякую за увагу та підтримку. Побачимось в ефірі «Сфера-ТВ».